Мої вітання любителів настольних ігор та фігур. Відкриємо сьогодні битву при Каннах, персидська кіннота. Це доволі не такий ще старенький, а доволі новенький наборчик від Linear. Якість має бути у нього дуже-дуже хороша. А перш ніж ми продовжимо, запрошую вас вподобати Viber канал Board Games UA, де є оперативні новини у світі фігур. Ну і власне у нас тут кілька піших, ну і десяток вершників. Відповідно, наборчик це називається третій вже по саме, який видає Linear по персидським військам цього періоду. І глянемо, що всередині. О, вони вже розпаковані. Це для вашої зручності, для моєї зручності, щоб було зразу видно, що є всередині. Значить, у нас два однакових літнички для верхових тварин. І на відміну від більшості, хто просто видає кінноту по персидським воїнам, а обзорчик по кінноті і піхоті різних наборів я вже робив у себе на каналі, можете подивитися, але на той час не було ще такого наборчику, принаймні в моїх руках, і я не міг його туди додати. Тому це, так би мовити, відео додаткове. Тут дуже-дуже, дуже-дуже цікавий є саме верблюд. При тому, що я замічу, що вони абсолютно однакові, тобто два однакових літнички, то видно буде два однакових верблюдики і чотири конники. Один із них буде ще і, бачите, представником важкої кінноти, тобто він такий більш броньований. Якість у них, як завжди, деталізація на хорошому рівні. Абсолютно ідеальному ніколи не буде, але якщо у вас ручки ростуть, так би мовити, з правильного місця, ви завжди доведете це до хорошої якості для себе. Ну і глянемо, що тут основний наш літничок. Ось так він виглядає. Тут наш зустрічає 12 фігур. І відповідно, давайте з цього боку. У нас тут ось такий цікавенький доповнення до піхотинця. Ось такий от піхотинець. Так, також іще ось такий піхотинець. І оцей, значить, це у нас якби із саки. Ну, а це просто персидський піхотинець. Оці, до речі, дуже класні. Якщо ви дивилися відео, якщо ні, то подивіться. Піхота по персидській армії є в хатівських наборах теж з такими красивими от шапочками. Вони такі красиві, унікальні і дійсно тільки в степу зустрічаються, і відповідно їх варто додати в свою колекцію. Так, я сподіваюся, буде трошки краще видно. Значить, у нас є сокирник, що по суті представляє середню кінноту, адже кіннота вся, як і піхота, може ділитись на три так би мовити, категорії: легка, середня, якби як стандартна, і важка. Тобто, коли вони пересуваються повільно, але відповідно мають якісь додаткові обладунки. Це може бути саме як середня в цьому плані, що у них тільки щит, але у нього ще є така штука, як сокира, що по суті не використовується легкою кіннотою і, відповідно, піхотою. У нас є ось такий цікавий мужик на шпагаті, як Ван Дам. І він у нас... От куди ж він використовується, цікаво. Не знаю, не знаю. Цікавий такий мужик. Він, мабуть, мав би десь залазить. Чи що з ним робить? Ага. Ну от дивіться, якщо дивитись по коробці, то, якщо я не помиляюсь, це ось тут він, ось так. Відповідно, це він, мабуть, тільки заліз на свого коня, і саме піхотинець йому просто допоміг ось цей залізти, тому що в нього нога аж отак, бачите, піднята. Також є чисто представник легкої кінноти, тобто кидатель дротиків. Також у нас ідуть далі лучники, хороші такі, знаєте, цей дуже схожий на якогось парфянського, це такий чисто персидський. Ідемо далі. У нас тут також кидатель дротиків, але без щита. Дротики, до речі, занадто якось великими виглядають, але якщо що, можна їх підкоротити. Або зробити навіть з нього з такого, знаєте, списоносця на коні, що теж. Потім у нас є мужик із ласо, отакий от. І найцікавіша така фігурка, яка зустрічається в виробниках рідко, це персидської катафракти, відповідно, це важка кіннота. Ось так вона виглядає, і тут він просто чомусь тримає списа в бік. Хоча, як на мене, можна було б і вперед тримати, але через те, що вони не роблять зброю окремо, вони мають бути певним чином пласкі. Також от є представник лучник, але він зі списом. Справа в тому, що якщо ви на верблюді або навіть на коні, вам дуже важко буде мечем діставати до піхотинців. Тому для цього на той час часто використовували саме списи. Ну або дротики на крайняк, але переважно списи. Тобто лучників часто бували списи. Ну і також у нас є ось такий, він начебто як падаючий, чи що він там робить. Цікавий такий варіант. Де це він є? А, ось тут. Він, да, як поранений, він наче як падаючий. Ось так це все виглядатиме з іншої сторони. Ну і з цієї. Ось таке цікаве доповнення до персидської армії. Ну, а що ви думаєте про якість лайнера і чи варто вам таке додати в свою колекцію, напишіть у коментарі.